Завдяки темно-рожевій шкірці та різнокольоровій м'якоті помідори Cherokee Purple – це приголомшливе видовище на виноградній лозі та на кухні. Цей унікальний реліквійний сорт має насичений смак і тверду, соковиту текстуру, ідеальну для нарізки. Це достатня причина для посадки та вирощування помідорів Cherokee Purple. Великі сферичні плоди майже такі ж м'ясисті, як сорт Біфштекс, і мають такі ж маленькі насіннєві камери, що забезпечує винятково багатий кулінарний досвід. Крім того, міцні кущі ростуть дуже швидко. Реліквія помідорів походить із насіння, яке століттями передавалося з покоління в покоління. Хоча рослини Cherokee Purple віддають перевагу умовам, подібним до ваших улюблених садових гібридів, вони мають кілька унікальних вимог, яким вам потрібно відповідати, щоб максимізувати врожай. Давайте зануримося в усе, що вам потрібно знати про вирощування цього ароматного помідора. Огляд рослин Solanum lycopersicum, Cherokee Purple. Тип рослини – однорічний овочі. Родина рослин – пасльонові. Рід рослин – селейнем. Вид рослини – ликопесисієм. Зона зимостійкості – 4-12. Період посадки – весна. Догляд за рослинами – помірний. Висота рослини – 4-6 футів. Потреба в фертильності – висока. Температура – 60-85 F. Рослини-супутники – чорнобривці, базилік, салат, квасоля. Тип ґрунту – суглинистий, добре дренований. Відстань між рослинами – 24-36 дюймів. Потреба в поливі – висока. Вплив сонця – повне сонце. Днів до дозрівання – 72-90. Шкідники – щитівка томатів, попелиця, блішки та гризуни. Хвороби – фітофтороз, альтернаріоз, плямистість листя, кінцева гниль квітів і мозаїчний вірус. Історія та вирощування. Хоча помідори Черокі Пурпур носять назву народу Черокі, а історії стверджують, що вони походять від цього племені, ніколи не було переконливих доказів їх племінного походження, лише історія передалася людині, яка сприяла їх популярності. Спеціаліст із реліквій помідорів Крейг Лехулієр отримав поштою пакет насіння цього майже чорного помідора. Відправник стверджував, що насіння спочатку надійшло від члена племені. Незважаючи на те, що племінне походження так і не було доведено, Лехулієр вирішив зберегти назву, щоб вшанувати заяву його творця. Насичений смак, виявлений під час тестів, засвідчив, що цей томат заслуговує подальшого розвитку. У 1993 році Southern Exposure Seed Exchange стала першою насіннєвою компанією, яка запропонувала його як упаковку насіння обмеженим тиражем.
За іронією долі, цитується власник Сіси, який сказав, що помідор смачний, але якийсь потворний, людям він може не сподобатися. Але рослина підкорила світ садівництва. Його унікальні коричневі, зелені, бордові та рожеві тони захоплювали садівників протягом десятиліть, виправдовуючи величезні зусилля, спрямовані на збереження насіння для збереження реліквії смаку. Він надзвичайно популярний, і незалежно від його походження, завдяки його смаку варто вирощувати його з року в рік. В останні роки Крейг Лехуліє висловлював жаль з приводу того, що назвав помідор на честь племені, не підтвердивши його походження. У 2022 році він та інші виробники насіння обговорили процес іменування насіння на щорічній насіннєвій конференції Organic Seed Alliance, оскільки багато насіння носять племінні назви, незалежно від того, чи насправді вони походять від цих племінних груп. Чи є томат Черокі Пурпл реліквією? Ця рослина є реліквією, тобто її насіння зберігалося та передавалося з покоління в покоління. Після багатьох років регулярного відкритого запилення при вирощуванні насіння Черокі Пурпл залишаються вірними своєму типу під час вирощування. Це означає, що зібрати насіння з плодів і посадити їх знову наступного року дасть такі ж смачні плоди. Генетика цього сорту збереглася протягом сотень років вирощування та продажу. Насичений, старомодний смак томатів і приваблива ребриста форма відрізняють його від інших реліквійних сортів. Дуже великі плоди майже такі ж великі, як біфштекс, діаметром від 3 до 5 дюймів. Для чого найкраще підходить помідор Черокі Пурпл? Відомі своїм насиченим класичним томатним смаком і темним кольором помідори Черокі Пурпур ідеально підходять для споживання у свіжому вигляді. Цей цінний, відзначений нагородами помідор має баланс солодкості та легкої димності. Дозрілі плоди мають темно-рожеву шкірку з зеленими, фіолетовими або коричневими прожилками всередині. Насіннєві камери невеликі та не мають водянистої текстури інших традиційних сортів, що робить їх ідеальними для сендвічів чи гамбургерів без ризику розмокання хліба. Вони смачні в салатах, капрезе та свіжі салі, або нарізані скибочками, посипавши зверху сіллю. Чи складно вирощувати помідори Черокі Пурпл? Черокі Пурпл ідеально підходить для початківців виробників томатів, тому що за сильно рослими кущами легко доглядати і вони ростуть без особливих проблем. Якщо рослина отримує повне сонце та багато теплої погоди, вище 60 F, ці помідори дозріють до свого темного, соковитого кольору менш ніж за 3 місяці. Ця старомодна рослина-реліквія пристосована до інтенсивно спекотного літа на південному сході та досить добре справляється з вологістю.
Розмноження. Виростити цей цінний томат можна як з насіння, так і з попередньо купленої розсади. Найважливішим фактором раннього росту помідорів є світло. Уникайте витягнутої розсади томатів, забезпечуючи 6-8 годин сонячного світла щодня. Насіння. Насіння томатів Cherokee Purple є широко доступним і його легко садити. Найкраще заводити їх у приміщенні, тому що весняна погода в саду непередбачувана. Приблизно за 5-6 тижнів до пересадки підготуйте 6 пакетів, сітчасті лотки або 4 дюймові горщики. Наповніть їх якісною, добре дренованою вихідною сумішшю для насіння. Уникайте занадто сильного ущільнення ґрунту. Посійте 1-2 насінини на 1/4 дюйма в кожну комірку і злегка накрийте. Насіння слід сіяти лише на глибину, яка вдвічі перевищує їх максимальний розмір. Оскільки насіння томатів відносно плоскі та круглі, вони потрапляють дуже близько до поверхні ґрунту. Не закопуйте їх занадто глибоко. Ретельно полийте насіння і тримайте їх постійно вологими, але ніколи не мокрими. Використовуйте шланг із вентилятором або широку лійку, щоб розподілити воду по поверхні, не зміщуючи насіння. Використовуйте ґрунтовий термометр, щоб переконатися, що суміш залишається на рівні 75-85 F. Для кращого проростання насіння додайте під лотки нагрівальний килимок. Черокі Purple проростає протягом 5-10 днів. Вирощуйте розсаду при постійній температурі навколишнього середовища 60-75 F. Коли у рослин з'явиться перший набір справжніх листків, проріджуйте до однієї розсади на комірку. Удобрюйте розведеною рибною емулією, щоб стимулювати швидке вкорінення. Додаткове освітлення. Якщо у вас немає вікна, що виходить на південь, або теплиці, вам, ймовірно, знадобиться освітлення для вирощування сильних і здорових рослин. По-перше, повісьте лампочки для вирощування близько до лотків або підніміть лотки, поки вони не опиниться на 6-8 дюймів нижче світла. У міру росту помідорів повільно віддаляйте від них світло. Якщо вони виглядають худими або ніби тягнуться вгору, довгі проміжки стебла між новими листками, світло надто далеко. Не починайте занадто рано. Будьте обережні, щоб не почати садити помідори занадто рано. Розрослися, витягнуті або квітучі пересадки на силу приживаються в саду. Ви можете втратити ранній урожай, якщо рослини переживають шоковий період.
Черокі Пурпл росте напрочуд швидко, і ви не хочете, щоб купа перерослих саджанців чекала на підвіконні, поки не потеплішає. Якщо ви плануєте посадку через 1-2 тижні після останніх заморозків, висівайте насіння не раніше, ніж за 3 тижні до останніх заморозків. Для більшості садівників у помірному кліматі таким вікном є лютий або березень на півдні та квітень або травень на півночі. Саджанці. Якщо висаджувати насіння в приміщенні здається надто складним, зазвичай ви можете знайти рослини Черокі Пурпл у більшості розплідників або садових магазинів. Купівля розсади помідорів позбавить вас від клопоту проростання та вирощування в приміщенні, але вам все одно потрібно загартувати рослини, пояснення нижче, щоб запобігти шоку від пересадки. Вибираючи розсаду томатів, зверніть увагу на колір листя. Листя має бути яскраво-зеленим і без жовтих або коричневих плям. Ознаки захворювання: якщо на рослині є будь-які ореоли плями, вияне або зморщене мертве листя, віднесіть його в садовий центр. Підв'язування коренів. Вийміть розсаду з горщика та перевірте, чи коріння не сплутані та не скручуються навколо контейнера. Висота. Розсада помідорів щаслива повинна мати висоту, пропорційну контейнеру. Довгі тонкі стебла свідчать про те, що молода рослина не отримувала достатньо світла. Квіти чи плоди, всупереч поширеній думці, слід уникати покупки розсади помідорів, яка вже цвіте або дає плоди. Це ознака стресу і може уповільнити раннє зростання після пересадки. Шкідники. Перевірте нижню сторону листя, щоб переконатися, що у вашому саду немає попелиць або рогових червів. Купуйте розсаду якомога ближче до останніх заморозків. Як правило, розсада помідорів пізнього сезону має прив'язане коріння, витягнуте та хворобливе від тривалого перебування в горщику. Посадка. Коли температура вночі буде стабільно вище 45 F, ви можете сміливо садити помідори в саду. Зазвичай це відбувається через 1-3 тижні після останніх весняних заморозків. Якщо у вашій місцевості часто бувають непередбачувані весни, найкраще накрити розсаду помідорів тканиною або холодним каркасом, щоб захистити її протягом перших кількох тижнів вирощування. Загартовування. Однією з найбільших помилок садівників з помідорами є те, що вони забувають загартувати їх. Цей період акліматизації має вирішальне значення для того, щоб допомогти вашій розсаді томатів адаптуватися до суворих зовнішніх умов. Ви ж не викидаєте пташеня з гнізда, щоб воно могло подбати про себе. Рослина має навчитися адаптуватися до холодних ночей, меншої кількості води, більш різкого сонячного світла та менш стабільних умов.
Незалежно від того, виростили ви помідори з насіння чи купили саджанці в розпліднику, дотримуйтесь цих кроків, щоб переконатися, що ваші рослини готові до саду. Зніміть теплові килимки та трохи зменшіть полив, не завдаючи стресу молодим рослинам. Розмістіть розсаду на відкритому повітрі в захищеному місці, наприклад, на патіо або веранді. У перші кілька ночей ви можете накрити їх тканиною і стежити за температурою. Через 3-4 ночі перенесіть розсаду ближче до саду без захисту. Вони повинні бути готові до посадки в горщик через тиждень перебування на вулиці в своїх горщиках. Як пересадити? Перед пересадкою вирішіть, який тип опори для томатів ви б хотіли використовувати. Ці реліквії не можуть стояти самі по собі, і ви, мабуть, не хочете, щоб брудні помідори росли на землі. Найпростішою опорою є класична клітка для помідорів, але найпродуктивніші опори сприяють росту рослини з одного або двох лідерних пагонів, таких як Т-подібна або А-подібна решітка. Далі переконайтеся, що ваша зміцніла розсада ретельно полита. Гарний полив перед посадкою гарантує, що ґрунт у кореневій грудці добре згрупований. Підготуйте очищену від бур'янів грядку з дуже добре дренованим суглинним ґрунтом. Заздалегідь змішайте будь-який компост або універсальне гранульоване добриво. Використовуйте міні-кельму або ніж хори-хори, щоб викопати яму приблизно вдвічі глибшу та ширшу за кореневу кульку саджанця. Помасажуйте кореневу зону, піднімаючи рослину з основи та виймаючи її з контейнера. Помістіть помідор в лунку так, щоб нижні частини стебла були повністю заглиблені.